Сьогодні я хочу говорити, ми далі продовжуємо нашу серію про, про колізію. Знаєте, це найвища честь, привілегія для кожного проповідника і віру для кожного, хто любить Ісуса Христа, коли ми можемо говорити про Нього. Коли ми говоримо, як є Ісус, що Він робив, як Він думав, як Він працював з людьми. І знаєте, але хочу почати від історії. Знаєте, є, була одна людина, яка, коли її життя помінялось, ніхто не вірив, що він може помінятися. В п'ятдесятих роках в Новому Йорці була такий ганг, така мафія, яка називалась Мау-Мау. І Нікі Круз, який був підлітком, він був шефом цього гангу. Всі на вулицях Нью-Йорку боялись цього чоловіка. Вся поліція знала, що треба оміяти це місце, бо розуміли, що будуть проблеми. Певного дня один молодий пастор приїхав в Нью-Йорк і вирішив, я саме буду проповідувати Христа в тих місцях, де всі цього бояться. І так стало, що він зустрів цього Нікі Круза і говорить йому одне речення. Нікі, Ісус тебе любить. Ісус тебе кохає. Знаєте, це одне речення поміняло життя цього Нікі Круза. Він в цю одну хвилину почав плакати, бо Бог розкрушив його серце і почав жити в нім. І та людина, яка приносила страх, біль, страждання для людей, з цього часу почала говорити про Христа тисячам людям. Нікі Круз, він походження, якщо я не помиляюсь, якоїсь там в середині Південної, Середкової Америки. І знаєте, одна історія, я рік тому був на одній конференції, він розказував історію, коли він таки покаявся, коли прийняв Христа, і він іде вулицею, і якийсь з іншого гангу, якийсь чоловік на нього показує, бачите, це цей Нікі, який повірив Христу. І цей Нікі говорить, що Христос почав робити певну трансформацію, але певних речей ще не поміняв в його житті. Він його зловив, цього дядька, побив його, приложив йому пістолет до цей і скаже, якщо ти не покаєшся, ти помреш. Знаєте, та людина реально віддала життя Христу, бо боялась за це. І знаєте, цей Нікі, дядько, йому зараз вісімдесят п'ять років, він каже, ну я був не дуже розумний робити такі речі. Бо не в такий спосіб Христос приходить до людини. Але знаєте, та людина, можете одну, одну далі. Це він, щоб ви бачили, Нікі Круз. І він їздить ще по всьому світі, хоч йому вісімдесят п'ять років, але він говорить всім про Христа. Ніхто не вірив, що та людина може прийти до Христа. І знаєте, і сьогодні ми теж будемо говорити про людину, про яку всі говорили, ні, з нього нічого доброго не буде. Нічого доброго не буде, бо хто як хто, але він ніколи не може нічого поміняти. Друзі, відкрийте, будь ласка, вашу Біблію. Євангеліє від Луки. Ми продовжимо то, що Паша сьогодні з Євангелія від Луки читав.
дев'ятнадцятий розділ, і будемо читати перших десять віршів. Вам добре слідити за текстом, бо, як знаєте, моя українська, коли я читаю, часом певне слова по-іншому звучить, тому вам краще перевіряти, чи те, що я кажу, воно реально з Божого Слова. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, з першого по десятий вірш. Ісус увійшов до Єрихона і йшов містом. Там мешкав багатій на ім'я Закхей, який був головним збирачем податків. Він прагнув побачити, хто ж такий Ісус, але через великий натовп не міг зробити цього, бо був низький на зріст. Тож Закхей забіг наперед усіх і заліз на цинару, щоби побачити Ісуса, бо він якраз мав пройти повз те дерево. І коли Ісус дійшов до цього місця, він підвів очі і промовив: «Закхею, злазь, бо я мушу сьогодні зупинитись в твоєму домі». Тоді Закхей швидко зліз на землю і, зра... і радісно привітав Ісуса. І всі це бачили і почали наговорювати: він пішов в гості до грішника, але Закхей став і промовив до Господа: «Пане, послухай, я віддам половину свого добра, добра бідним. І якщо я колись у когось щось видурив, то поверну йому в чотири рази більше». Ісус сказав йому: «Сьогодні в цей дім прийшло спасіння, адже цей чоловік також один з обраного народу Божого. Бо ж Син людський прийшов, щоби розшукати і спасти, що було загублене». Друзі, я вірю, що для вас та історія не нова. Я знаю, що на молодіжній групі цю тему ви проводили, проходили. Ми на наших домашніх групах цю історію проходимо. Але хотілося б, щоб ми так уривочок за уривочком подивились на цю історію з іншої перспективи. Дивіться, давайте ми почнемо від того, як починається ця історія. Ісус увійшов до Єрихона і йшов містом. Можна сказати, що дуже просто це звучить. Да? Ісус входить в якесь місто і проходить через неї, і щось відбувається. Давайте кілька слів на рахунок Єрихону. Єрихон – це було місто, яке знаходилось приблизно двадцять п'ять кілометрів від Єрусалима. Куча пустель, гори, і тут зелена оазіс, де багато зеленого, багато фруктів, овочів, і там починається велике таке торгівне життя. Тобто це було саме важне місце, це був як шлях комунікації, якщо люди йшли в Єрусалим, вони по-любому мусили приходити через Єрихон. Тому, якщо йде про бізнес, це ідеальне місце, де починати свій бізнес. І можна сказати, що життя в цьому місті, ну, реально дуже... Тому не можна дивуватися, що Закхей саме в цьому місті вирішив мати свій бізнес. Це ідеальне місце для торгівлі. Навіть Ісус, коли йде в Єрусалим, він мусить йти через Єрихон. Але це місто має теж чорну сторону своїх історій. Якщо пам'ятаєте, коли євреї захоплювали Ханаан, вони мусили сім разів пройти, там, ну, Бог знищив мури Єрихону, це місто надіялося, що в них великі мури, що ніхто їх не може там досягнути. Но Бог це зробив в дуже цікавий спосіб, всі крикнули, мури розкинулись. І там в книзі Ісуса Навіна було сказано, що проклята людина, яка відбудує це місто. Хто попробує це зробити, то на, на костях, на крові свого сина мусить це зробити. Тобто дивіться, що відбувається. Ісус іде в місто, прокляте місто. І дивіться, як гарно це звучить. Ісус Спаситель входить до міста, яке було прокляте, щоб принести благословіння. Входить до міста, яке мало бути мертве, завжди мало бути мертве, щоб принести життя. Входить до міста проклятого, щоб знайти прокляту людину в очах людей, яким був Закхей. Це вже само в собі звучить як добра звістка, як Євангелія, коли Ісус приходить дати життя. І знаєте, бо Ісус завжди приходить до тих місць, де ніхто не хоче йти, де вже всі поклали хрест на когось, і там, де немає надії. Знаєте, є такі люди, ми їх знаємо, і, можливо, я і ти ми були тими людьми, хто дивився на наше життя і думав, ні-ні-ні, хто як хто, але він, вона не може нічого поміняти в своєму житті. Далі ми читаємо, подивіться по тексту. Там мішкав багатій на ім'я Закхей. Ми знаємо, що наш персонаж главний називається Закхей, який був головним збирачем податків. Що нам про це говорить? Ми ж знаємо, що Ізраїль під цей час був під римською окупацією. І знаєте, я завжди думав, що Закхей, як кожен митник, він працював, якби це був як урядник, який працює в уряді якомусь. Але знаєте, що цікава річ, ні. Це було так, що ти сам якби був собі фірмою. Ти сам мусив викупити собі місце, щоб збирати податки. Тобто, розумієте, ви мусили бути людиною, яка дуже хитро думала, мала зв'язки, мала друзів, мала гроші, і ви, ти викупляєш собі місце, то так якби в Жорах викупити собі місце на скейт-парку і продавати гамбургери. Наприклад, уявіть собі місце, де ну, всі жори приходять кожного дня, і ти там відкриваєш бізнес. Зрозуміло, ти мусиш заплатити великі гроші, щоб міг ти заробляти великі гроші. Тобто Закхей, ми розуміємо, що це не був просто дядько, який там рішив збирати податки. Він був начальником тих збирачів. І розумієте, що він, ну, невірно, що не був молодим. Але він був, ну, багатою людиною. Але знаєте, в Ізраїлю це було цікаво, ну, всі погардливо дивились на нього. Він працював для Римської імперії. Це людина, якби живучи в Україні, служила би негарній країні на, на букву Р, яку я не хочу говорити. А уявіть собі, ця людина мусила збирати так ці гроші, щоб йому хватило заплатити всім іншим різні взятки, заплатити римлянам. Тобто він мусив окрадати інших людей. Якщо треба заплатити там сто злотих податки, то він говорив: Макс, ти сьогодні не сто, ти сто п'ятдесят платиш. Арсен триста від тебе, Вадим п'ятсот. І розумієте, він, люди ненавидили його, бо він, вони знали, що він краде гроші, він служить Римській імперії. І знаєте, то для вчителів, для рабінів будинок, де жив митник, він був нечистий. Не можна було під яким, ну, ніколи не заходити до нього додому, бо це означало, що ти станеш нечистим також. Не можна було з ним вітатись, він не міг заходити в синагогу. Тобто уявіть собі, ти маєш все, і одночасно ти не маєш нічого. Так і був Закхей, щоб ви розуміли. Якщо читаємо це слово, що просто Ісус йшов до Єрихона і пішов містом, ми мусимо розуміти, що за ті кілька днів Ісус помре в Єрусалимі. Він переходить через Єрихон, щоб попасти в Єрусалим, щоб там померти на хресті, і ми сьогодні про це говорили. Тобто дивіться, Ісус іде в прокляте місто, якого не мало бути, знаючи те, що Він скоро буде страждати за людей, і він не переживає сам за себе, а йде зустріти цю одну людину в Єрихоні. Що це говорить для мене сьогодні і для нас? Що Ісус зацікавлений в кожним з нас індивідуально. Ісус не був зацікавлений в Єрихоні зробити велике чудо, щоб весь натовп це бачив і щоб його вивищили. Він розумів, куди він йде. Він ішов, щоб померти. І в кінці цих історій дуже класно написано, давайте подивимося, десятий цей вірш. Бо Син людський прийшов, щоб розшукати і спасти, що було загублене. В цій всій історії ще далі це показує, що Ісус готовий йти в прокляте місто, хоч Він розуміє, куди Він іде. Дивіться, яка це гарна ілюстрація. І Він зустрічає того, до якого ніхто не хотів йти. Ніхто не хотів дружити, ніхто не хотів дати йому руки. Це цей момент, який йде, йде. Дивіться на Закея. Уявіть собі, що ти маєш все. Велику хату, люди, які працюють для тебе. Ти можеш купити собі, що хочеш, можеш поїхати, де хочеш, можливості просто, ну, саме розкриваються перед тобою. Але одночасно це пуста людина всередині. Ми про це теж говорили сьогодні. Ола говорила про тишу, і Вадим говорив про тишу, про серце. Саша говорив про те, що люди шукають там втікти десь, щоб знайти мір в серці. Дивіться, навіть це велике багатство, яке були в житті Закея, не дозволяли йому жити по повній, якби на повному житті. Але він мав все. І дивіться, що відбувається. Можливо, він десь чув про Ісуса, бо Ісус був знаною людиною. Мусите знати, ну Ісус Він лікував людей, він, він ну, недавно Лазар був як воскрешений. Тобто, можливо, що Закхей про це знав, бо люди знають подобні новини. Коли хтось хворує в вашій сім'ї, ви хочете знати, що є хтось, хто це може, ну, вилікувати тебе. Тобто Ісус був знаний в тим часі в Єрусалимі, точно в Єрихоні, і люди знають. Можливо, що Закхей чув, що він сідає разом з митниками. Можливо, він почав думати, ну хто ж це такий? Що це за вчитель, якщо сідає з таким, як я? І тому він дуже хотів його побачити. Ми не знаємо мотивів його серця. Але він щось рішив, він зрозумів, що великий натовп прийшов в місто. Я думаю, що все Єрихон хотіло побачити Ісуса. Коли якась зірка приїжджає, ми навіть можемо його не знати, але ми такі люди цікаві, хочемо його побачити. Весь натовп іде, може хтось очікує, що він зайде якраз до його хати, може вилікує когось з його сім'ї. І що відбувається? Закхей, цей великий начальник, митник, він біжить. Ви знаєте, що в культурі Ізраїля означало, коли багата доросла людина десь біжить? Це був найбільший позор. Як хтось, хто має статус, може кудись бігти. Уявіть собі, як кумедно мусило це виглядати. Ми читали про це, що Закхей мав проблему в натовпі, бо був низького росту. Тобто йому просто було ну, важко прийти, не бачив, тому він що рішив? Зайти на дерево. Ну я собі уявляю цю історію, вона реально кумедна. Людина, яку всі знають, що він, можливо, він був найбагатшою людиною в Єрихоні. Уявіть собі, що він біжить перед всіма, ніхто не знає, що відбувається, і він ще на дерево заходить. Ну попробуйте побачити, ну, як смішно це мусило виглядати. Але подивіться з іншої сторони, наскільки Закхей хотів реально побачити Ісуса, що йому було все одно, що люди будуть думати, що вони будуть... Ну, він знав, що люди думають про нього. Я думаю, це не був жоден якийсь там, ну, велике якесь відкриття для нього. Що відбувається в цій історії? Ісус іде і бачить людину на дереві. І говорить: Закхей, я сьогодні хочу до тебе при... я прийду до тебе додому. Як там, як там написано чітко тут, щоб ми це прочитали? І коли Ісус дійшов до цього місця, Він підвів очі і промовив: Закхею, злазь, бо я мушу сьогодні зупинитись в твоєму домі. Це перший раз, коли ми бачимо, що Ісус в такому... Він не просить Закхея: Закхей, а можу я зайти до тебе в хату сьогодні? Ти підготував щось для мене? Каже, я мушу до тебе йти. Так якби місія Ісуса полягала в тому, що Він прийшов в це місто, бо мусив йти до Закхея додому. І знаєте, я думаю, що Бог завжди використовує цей момент, Він бачив серце Закхея, яке шукало його. І якщо Бог бачить, що ти шукаєш його, Він точно прийде. І Він хоче зробити таке саме. Але дивіться, чи Ісус зробив то якесь чудо?
Він попросту впросився в гості. Закхей, я йду до тебе. Не питає, чи хочеш, не хочеш, я до тебе йду. Пам'ятаєте тиждень тому, як закінчилась історія молодого богача? Коли він почув, що Ісус йому говорить, іди за мною, продай, і іди слідуй за мною. Ми читаємо, що він засмучений ушов, бо великі були маятки його. А тут ми бачимо, що Закхей швидко зліз з дерева, повний радості. Я думаю, що це покаяння, коли він зрозумів, що Ісус – це Месія, сталося саме, коли він сходив з радостю з цього дерева. І дивіться, що цікаве, що відбувається. Ісус йому не говорить, окей, Закхей, ти вже зайшов з дерева, а зараз так, ти мусиш віддати всі гроші, ти зараз мусиш упорядкувати швидко своє життя. Ісус цього не робить. Закхей бачить те, що Ісус почав жити в ньому, він повірив в нього. І можна сказати, що це було ну, перший плід його покаяння. Його не треба було просити, щоб він розумів, що він грішна людина. Він усвідомив собі свій гріх. Я окрадав своїх людей. Я робив щось, чого робити я не міг. І він сам себе рішає упорядкувати своє життя, бо він розумів, що він не може далі грати собі з гріхом. І говорить, все, половину я продам, те, що я накрав, чотири рази видам. Знаєте, я завжди собі думаю, якщо там його дружина була і діти, що вони собі думали в цей момент? Тато, слухай, ну заспокойся, ну може не половину, ну не віддавай. Але я колись читав, що якщо ви підрахувати, скільки Закхею залишилось, йому не залишилось багато грошей. Якщо він половину зразу видав, чотири рази кожному видав, кого вкрав, а ну, я вірю, що список, ну, кому він був чомусь винний або вкрав, був реально великий. Але дивіться, Закхей не дивиться на своє багатство, бо ця пустота, яка була в його серці, стала заповнена. Ісус не робить чуда, але Він тут хватило одне речення. Уявіть собі цю колізію. Одне речення. І там ми читаємо, що завжди є натовп, який щось говорить. Що вони говорили? Куди Ісус іде? До якого митника, до якої хати? Він не розуміє, що там іти не можна. І там цікаво написано, що Закхей взагалі не був цікавий тим, бо йому цікавий був Ісус. Це цікаве, що Ісус прийшов до грішника в гостину. Ісус теж не приймався тим, що, що люди говорять. Бо знаєте, любов Христа більша, ніж думка людей. Почуйте те, що Ісус не має думку людей, що люди думають про вас. Йому залежить те, що Він думає про тебе, хто ти для нього. Його любов сильніша, ніж гріх. Його любов була більша, чим прокляте місто Єрихон. Він іде до цього міста, проклятого міста, щоб дати благодать і дати життя. Цікаво, як, як Ісус, дивіться, як, як тут говориться, сьогодні в цей дім прийшло спасіння. Не завтра, не післязавтра, не як Закхей почав щось вже робити сам з себе. В цей день прийшло спасіння до Закхея і в його дім.
Браття і сестри, я думаю, що та історія є приповнена надією. Можливо, що ти маєш своє, свій Єрихон в житті зараз. Щось, що тримає тебе, щось, що не дає тобі радості, спокою в твоєму серці. Можливо, місце, якого ти встидаєшся, ти не можеш нічого цим зробити. Може, ти думаєш, що щось прокляте в твоєму житті, знищене, або треба щось поправити. І знаєш що? Ісус якраз хоче зайти в твоє життя. Ісус якраз хоче наповнити твоє серце ним, Його любов'ю. І коли Ісус буде приповнити твоє життя, твоє серце буде в ньому, це не означає, що твоє життя буде ідеальне, що не буде проблемів, не буде викликів, вони будуть. Але ти це проблеми, викликів вже не переходиш сам, бо Ісус буде з тобою. Це величезна привілегія, радість, це щось, що ми маємо і славити Його, дякувати Йому, що ми не самі. Бо навіть якщо ми будемо в Норвегії в хатці самі, ми не будемо самі, бо Ісус Христос буде з нами. Уявіть собі, що ми зискуємо. Дивіться, для Ісуса немає нічого неможливого. Він був готовий, хоч він розумів, куди він йде, він йшов на смерть. Для кого він пішов на хрест? Для нас, щоб побідити наш гріх. Друзі, уявіть собі, яка, яка колізія мусила бути в житті. Знаєте, я собі часом уявляю, а як життя Закхея пішло далі? Ми ж нічого не знаємо. Але три дні пізніше Христос помирає, воскрешається, потім іде церква, дії святих апостолів. І я хочу вірити, що Закхей був світлом в цьому місті Єрихоні. І він говорив, якщо я міг прийняти Христа, то ти можеш. Подивись на моє життя. Христос поміняв мене, так як Він поміняв цього Нікі Круза, людину, якого всі боялись, а яка приносила надію про Христа іншим людей. Бо Ісус може вийти в кожне місце. Ісус не боїться входити в це місце, яке, можливо, ми не хочемо йому показати. Бо Христос приходить, щоб дати спасіння. І те, що неможливо для людей, можливим є для Бога. Пам'ятаєте, тиждень тому ми говорили про юнака, і там учні задавали це питання. Тож, хто ж може бути спасеним? І там Христос говорить, що неможливо для людей, можливо є для Бога. І історія Закхея, він якби доказує своїм учням, що це відбулось. Багата людина видала своє життя, вона спаслась. Тому, друзі, не ховайтесь в свої Єрихони, відкривайте своє серце перед Христом. Бо Він єдиний може зробити порядок в кожній сфері вашого життя. Можливо, ти сьогодні відчуваєш цю пустоту. Можливо, ти шукаєш щастя, спокою, І виходить, що нічого не, нічого не відбувається. Хочу тобі сказати, що є лише один рецепт. Відкрий серце Христу. Позволь йому, щоб він сам зайшов в твоє життя і почав робити величезну революцію в твоєму житті, цю зміну. Але знаєте, я знаю, що є тут люди, які живуть з Христом. Друзі, ми кожного дня потребуємо проповідувати собі наново те, що Ісус зробив з моїм серцем. Де я був, де я сьогодні є. Сьогодні Ола говорила про те, я щаслива людина. Друзі, бо якщо ми з Христом, ми щасливі, навіть якщо ми переходимо проблеми, виклики. Він надіжний, Він ніколи не помиляється. Він завжди готовий вислухати, Він завжди кличе нас. Друзі, це велика, велика привілегія і радість цього, що ми можемо жити з Христом. Тому хочу вас залишити з цієї історії повної надії, де Закхей, проклята людина в очах людей, він починає жити наново. Його життя появляється наново. Написано, що він з радостю почав жити, віддавати все. Багатство більше не тримало його. Тримав його Ісус Христос. Хто в твоєму серці? Задумайте собі, задайте собі це питання. Амінь.